Українська історія – це безперервна послідовність несподіваних злетів та падінь, омріяних удач та одіозних поразок, яку наші великі патріоти спрямовували у напрямку процвітання нації. Чільне місце серед них посіли князі Острозькі, які пропагували рідну віру, а значить відстоювали свою культуру протягом декількох століть. Нині ми багато знаємо про просвітницьку діяльність Василя Константина Острозького і майже нічого про його батька. Хоча навіть у минулому наших сусідів його порівнювали з великими римськими полководцями, а дехто називав своїм національним героєм. Як український магнат вплинув на перебіг історичних подій на початку шістнадцятого століття? І чому йому випала висока честь бути похованим у стінах Києво-Печерської лаври? Великі полководці і талановиті військові впливали на хід історії з найдавніших часів. Вони захищали свою батьківщину від завойовників і надавали допомогу поневоленим народам інших країн. Ці люди, крім бездоганних організаторських здібностей, подекуди володіли високоморальними та благородними якостями, тому були в центрі уваги численних од і давніх панегіриків. Костянтин Іванович Острозький був великим стратегом. Його військовим хистом захоплювалися тодішні європейці.
Сучасники порівнювали його з різними видатними античними полководцями. Називали його то Піром, то руським Сципіоном, то Олександром Македонським, то Ганнібалом. Вважається, за даними е, літописців і хроністів, <clears throat> такого як Міховіта, Бєльський, Ваповський, що він отримав шістдесят чотири е, перемоги над татарами, над московськими військами і всього е, в шести потерпів е, поразку.
На початку шістнадцятого століття на сцені політичного життя Східної Європи дає про себе знати Московщина. Її авторитарні очільники бажають приєднати колишні землі Київської Русі та успадкувати авторитет лідера в регіоні.
В той час російські війська і цар планували взагалі знищити Велике князівство Литовське. Була е, зібрана величезна армія, яка налічувала близько вісімдесяти тисяч чоловік. І ось оця величезна армада прийшла спочатку на Смоленщину, це була колись територія етнічної Білорусі, фактично Смоленщина була окупована російськими військами, і далі російські війська рухалися вже в сторону Вільно.
Зупинити багаточисельне військо московитів литовський сюзерен Жигмонт Перший доручив князеві Острозькому, для якого ця подія стала по-справжньому знаковою. Найбільша перемога Константина Полководця відбулася у вересні тисяча п'ятсот чотирнадцятого під містечком Орша, що неподалік Смоленська. Маючи значно менше за чисельністю військо, він зумів розбити сили московського ворога і надовго зупинив його експансію. Перебіг цієї битви зафіксував невідомий італійський художник шістнадцятого століття. Картина відображає одразу три фази збройного протистояння. Напередодні вирішального бою Острозький керує переправою своїх військ через Дніпро. Наступного дня він тактичними хитрощами виманює російську кінноту на правому фланзі, щоб потім завдати їй нищівного удару артилерією. Аби передати цей кульмінаційний момент битви, художник ще двічі зображує полководця в різних фрагментах свого твору. Під обстрілом литовської артилерії багаточисельні московити запанікували і відступили.
Гетьман Великого князівства Литовського зображений на коні у битві з московськими військами. Костянтин Іванович Острозький, крім того, що він був безумовно одним з найбільш видатних полководців свого часу, ще був і воїном.
Перемога під Оршею зупинила московську інтервенцію на тривалий час. Російські історики намагалися знівелювати значення польсько-литовського успіху. Однак для жителів сучасної Білорусії, Литви та України цей військовий тріумф став доленосним.
Костянтин Іванович Острозький був людиною, яка все-таки змінила хід е, східноєвропейської історії. Бо, е, напевно, якби в той час росіяни окупували Литву, то і доля Білорусі була би приблизно така, як доля Смоленщини чи Великого Новгорода. Ну і, відповідно, певно, Литва теж би Була, якщо не частиною нинішньої Росії, то не такою країною, <laughs> якою вона зараз є, членом Євросоюзу.
Після битви Жигмонт Перший влаштував у Вільно велике торжество і подарував гетьману нові міста та привілеї. Ключова перемога у воєнній біографії Острозького стала своєрідним реваншем за минулу невдачу і тривалу неволю. Видатний полководець зазнав поразки від московського війська в битві над річкою Ведрошею. Його взяли у полон, і тільки через сім років Kostiantyn Ostrozkiy повернувся на рідні землі. У тій битві московити використали вже перевірену на Куликовому полі тактику заманювання противника та несподіваного удару прихованими загонами з тилу. Оточених литовців розбили, а багато знаті та шляхти взяли у полон. Серед них був і Kostiantyn Ostrozkiy, якого закували в кайдани як найнебезпечнішого злочинця.
Полон досить був принизливий, повідомляють і про ув'язнення князя, і про ланцюги, які він начебто носив. І лише після того, як він дав присягу вже не Івану Третьому, а його спадкоємцю князю Василю, що буде захищати московські рубежі від татарських нападів, князь отримав свободу, маєтності у московській державі і очолив охорону московських рубежів від татарських набігів.